Євангелія на щодень, 6 грудня, Лука 6, 17, 22. Зійшовши з ними, він став на рівнім місці, і була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні вбогі, бо ваше Царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я, Сина чоловічого ради». Наш народ споконвіку глибоко вшанував святого Миколая. Ще з давніх часів у хатах, крім ікони Богородиці та Христа, завжди були ікони Миколая. Навіть більше, почитання святого Миколая поширено в цілому світі. Чому ж святитель Миколай, особа, як історично і географічно жила дуже далеко від України, такий важливий для нас? Тому що він жив так, як покликаний жити кожний християнин. І його приклад показує, що кожна особа, багата чи бідна, здатна робити добро. Коли хтось робить нам добро, ми завжди раді цьому. Раді, бо в нас прокидається та людина, яка не тільки вдячно приймає добро і сама здатна творити добро. Почитання Святого Миколая важливе для нас тому, що в кожному з нас живе Миколай. Той, хто здатний безкорисливо творити добро, незважаючи ні на що. Святкуючи цей день, очікуючи подарунки і даруючи їм комусь, стараймося, щоб ці радісні почуття і зворушливі пережиття формували в нас усвідомлення того, що кожен з нас покликаний творити добро. Навчи мене, Господи, щоб я була подібна до Святого Миколая і творила добро на Твою більшу славу. Амінь.